Я стараюся шити в тон ниток, отак як привикла. Знаєте, так нас навчили у цьому ательє колись. І я в тон завжди збираюся в тон щось.
Галина Верстюк готує машинку, аби почати шити. Для цього закладає нитки. Понад 2 місяці тому жінка почала шити маскувальні костюми та плащі військовим на фронт. Про це її попросила місцева волонтерка з Чагра.
Це викрійки, це є плащі, балахони, як маскувальні також. І це ми отакі шиємо плащі з капюшоном. Отак. Якщо на електричній машині, то я буквально за 30 хвилин я шию такі плащі. Да. Ці костюми, що є маскатні, ці білі такі сірими квадратиками, то йде більше часу, там йде десь до півтора часу в мене. Штанішки там йдуть, і комбізон йде з капюшоном, і все на резинки, на зав'язках. Все, і тут резиночки, і на низу резиночки, і в штанах, і то все. Мені трохи внук допомагав резинку заселяти це все. Ну, справилися. Трохи, як кажуть, і тиск піднімався, і голова трохи боліла, але в мене там таблетки є, та й випивала, та й проходила, та й далі <laughs> до роботи.
Плащ-палатки, які пошили майстрині з Чагра. Слава Україні!
Жінку знають у селі як швачку. Цим займались її батьки, також жінка працювала в ательє. Вдома має дві машинки, шиє навіть при відключеннях електрики з ліхтарем.
Це моя чайка, моя старенька чайка, яка була тільки на електриці, але мій чоловік зробив мені столик, достав, і цей ремінь зробив, типу, щоб на педалях, з педалями. Отаке воно вже готове, бачите, отаке. Бачите, отаке воно одівається. В общем, солдат той одіває. І коли дощі, коли це все, вони, бачите, перед должен бути трохи коротший, зад трохи довший.
Галина пошила 10 прапорів, які відправляли бійцям на схід України, також понад 10 плащів та більше 20 білих маскувальних костюмів.
Я зробила, пошила, я позвонила Наталі Степанівні, кажу: "Наталя Степанівна, є готові 5 штук, є 6 штук готові, приходьте забрати". Але оці такі плащі, що капюшоном, то навіть одна дитина, хлопчик приходив, забрав, бо треба було висилати у посилку татові, тата на передовій, треба було ще срочніше.
Наталя вам показувала фото військових чи то в цих плащах, так?
Да. Так, показувала. Божечко, боже, мені якось неудобно, не божечко, вона мені вислала. Коли це скоро війна ця закінчилася, бо дуже, дуже шкода тих хлопців.
Ірина Капуш, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.